Сьогодні я вам трохи розкажу і покажу про такий чудовий, на перший погляд, Powerbank. На другий погляд він зовсім не чудовий, а на третій погляд він знову стає чудовий. От. Якби Powerbank, який має все необхідне для сучасного Powerbank, і ще плюс сонячна батарея, сонячний акумулятор. Але хто не хоче дивитися до кінця, скаже, що сонячна батарея в ньому не працює. Ну, якби вона не заряджає Powerbank. Яка причина, я ще не вияснив. Можливо, там не вистачає просто якогось електронного компонента, або вона якось не так спаяна, але в стоковому варіанті вона не працює. Це раз. І заявлена потужність цього павербанка значно менша, ніж малюють китайці. Тому що в нього на коробці цей павербанк, площа сонячних батарей десь в 3 рази більша, ніж є в реальності. Потужність взагалі не відповідає дійсності. От у них 43 800 мАч. Якщо множимо на, ну, даже на 3 вольта, там 40 тисяч на 3, то це виходить 120 Вт. Так буде десь 150 Вт, якщо на 3,7. Немає там і близько, там може 50 Вт є. Може і нема. Але в нього є швидка зарядка як від сіті, так і він дуже швидко заряджає телефони. І все, що підтримує швидку зарядку, також у нього є безпроводна зарядка, яка дійсно працює. Ну і встроєні три конектора вже в ньому. Також є світодіоди доволі слабенькі. Ну, от, далі, як я його тестував його в рваному режимі, бо часу немає тільки ним займатися. Але дещо відзняв, дещо. Деяка інформація є. Ну і там внутрішнє я вам покажу, яке є. Це попереднє відео, я думаю, що я його трошки проапгрейджу, і він буде служити ліпше, ніж на заводі. Ага, купив я його на OLX. Він був новенький, в коробочці запакований, але я думаю, ця партія йде брачна, тому що в них не працює сонячна батарея. Все, крім сонячної батареї, в моєму екземплярі чудово працює. Отже, розібрав павербанк сонячної батареї після того, як він переночував на вулиці під снігом.
Сьогодні з кавою. Давно хотів саме з кавою. Сьогодні якраз з кавою.
І заодно зайдемо, подивимося до пауербанка. У мене тут один пауербанк заряджається. Заряджається пауербанк. Я вчора не услідив. Його оставив заряджатися і забувся про нього. Відповідно, він зараз весь в снігу. Але там виробником було заявлено, що в нього є якийсь IP. <laughs> IP. Це пауербанк.
Витер я його тільки зверху від води. Ну і цікаве питання, чи є всередині вода. Так як це був не дощ, а сніг, то мені повезло і вода всередині не просочилась. Тут сухо. Але якби тут резинок немає прокладу, хоч там заявлено якийсь IP, <clears throat> IP, IP, якийсь непонятний китайський, але то все. Не можна тому вірити, бо вони там такого понаписували, що в 3 рази завищені характеристики. Ну, коротше, все одно треба буде це все розбирати і лакувати лаком кілька шарів, щоб було дійсно води воно не боялось, навіть якщо вода просочиться. Ну і заодно подивимося, що тут всередині. Китайці дійсно напхали сюди багато технологій. Оцей зарядка безпроводна, доволі товстий провід. Все, є сонячні батарейки теж припаяні, от ті виходи, і звідси виходять проводочки. Доволі тоненькі, ну, але там і потужність невелика тої батарейки. Ну, щось воно таке там вчора зарядило за кілька годин, коли сонце заходило. Ось, але я ще не включав. Подивитися, чи реально там є заряд. Тому що розібрав, подивитися, чи нема всередині вологи. Ну, якщо що, то просушити. Я все одно його просушу, раз уже розібрав, і вже трошки пізніше підключу до телефона, чи піде заряд. Якщо піде, то скільки. Ну, по банках. Як бачимо, тут дві банки.
Дві банки цих от літій-полімерних акумуляторів. Не можна ніяк туди долізти, подивитися, яка реальна там ємність. Ну, ми то вираховуємо реальним шляхом, скільки воно візьме заряда з розетки і скільки воно віддасть. Приїхав до мене Unit спеціалізований такий тестер USB. От через нього і будемо то все дивитися. І китайські написи. Вони тут такого написали, що ого. Якби ті всі режими зарядки, розрядки вони співпадають, просто питання до ємкості. Ємність тут явно не стільки. І оцей, ми потім подивимось той IP. Ступінь захисту теж не відповідає реальності, тому що нема тут ніяких резинок. Воно якби за щолочку стає, але то явно не в воду не проникна штука. Ну, максимум від якогось там тумана, вологи, але все одно воно буде конденсуватися. Так, приїхав мені тестер, USB-тестер. І перша його робота. Зарядив я цей павербанк. Перед цим я його висадив в нуль. Оскільки він в себе візьме електрики. І вийшло, що електрики він в себе взяв 64 Вт. Якщо ці ампер-часи помножити на, ну там 5,2 вольта було, коли він заряджався. Получається, 64 Вт він в себе втягнув. Але ми не знаємо, який там КПД от тих всіх перетворювачів енергії. І я, заряджаючи телефон, теж буду через цей тестер. Подивимося, скільки він віддасть. Оці от у нього зараз горять всі світодіоди. В реальності працює тільки 3 або 4. Оці три крайніх точно не працюють, він світить, а ємкості там уже немає. Тобто на це не треба орієнтуватися. І пробував його заряджати при сонці. Ну, зараз пасмурна погода, в пасмурну погоду він не заряджається. Тобто тут зелена ця моргалка моргає, але зарядка не йде. Хоч він показує, що він трошки напресував, але ці перші три позначки вони не працюють.
І десь 3-4 години, ну десь 3 години, не більше, сонце, яке заходило, він постояв, щось він тут іменно собі показав, що він додав ємності, але насправді він не почав мені телефон заряджати, тобто ємності він не взяв. Але погода зараз пасмурна, початок березня, того на ці сонячні батареї можна і не розраховувати. От, а так, все в нього є. Якби безпроводна зарядка працює. Ну, зараз я шматочок відео записую, скільки він в себе взяв. Да, він може швидше заряджатися, просто це 4 години він заряджається, якщо швидкісною зарядкою. А заряджає швидкісна зарядка від нього теж присутня, він реально швидко заряджає. Просто ємність, яка тут є в реальності 64 Вт, вона не відповідає тій, яка тут китайці написали.
Положив заряджатися пауербанк сонячний. Сонце прекрасне, хмари є малесенькі, але дуже мало. Подивимось, що з цього буде. Бо раніше я ложив його заряджатися в пасмурну погоду, він не зарядився зовсім. Там ця зелена моргала в нього зелена лампочка, але заряду він не взяв ніякого. Ну, було доволі пасмурно. Зараз сонячно, подивимося.
Сонце сідає, 7 годин відстояв пауербанк, подивимось, чи він зарядився. Сонячна погода була цілий день. Ну, показує, що щось там він не заряджав, але оці три останніх лампочки вони показують чорті що. Ну, у нас є пауерметр. Зараз подивимося, чи воно хоч заряджає. Втикну і спробую від нього ще зарядитися і побачимо. Підключив до пауерметра. Зарядка не йде, тобто пауербанк повністю порожній і ніяк він не може нічого віддавати. На жаль, сонячні батареї не заряджають. На жаль, цей пауербанк від сонячних батарей не заряджається. Не бере зарядку. Сонце було сьогодні дуже хороше, дуже довго. Він стояв, зарядку не взяв. Не тільки від пауерметра, але й від цих от своїх встроєних шнурочків він теж не дає ніякої зарядку. Так що, так.
Але від сонця він не заряджається. Зовсім ніяк. Ну, поки що. Подивимося, може, йому треба ще більш потужне сонце. Не знаю. Ну так, навіть якби він 5 Вт в годину виробляв, хоча тут написано 7,5, то за 7 годин він мав би 35 Вт виробити. Йому би хоч щось вже було би. Хоч щось би він вже зарядив би. Це більше ніж половина його ємності. На жаль, ні. Не взяв він ні вата. Ось такі от справи. Тобто купляти його заради функції сонячної зарядки безполезно.
І так, тест номер 2. Дуже яскраве сонце, дуже жарко. Дивимося, що заряджається цей павербанк, і заодно подивимося, наскільки розігрівається поверхня на сонці. От я прижимаю через теплоізолятор, ну, щоб хорошо прижався термопара. Зараз 43 показує, а трошки раніше я до 46 його прижимав. До 46 розігріваються сонячні ці батареї. І відповідно, якщо він заряджається, цей літій-іон полімерний акумулятор, то він теж трошки гріється, і це все, смерть йому прийде дуже швидко. Тобто треба робити між сонячною батареєю і акумулятором якийсь теплоізоляційний прошарок. От 44 скаче, ну там 46 було. От. Ну, біла поверхня, відповідно, має всього лише 30 градусів. Такі от справи. Ну, подивимося, що з цього буде. Чи воно взагалі зарядиться. Так стоїть вже кілька годин. І сонце пряме, як бачимо, тінь лягає, прям дуже хорошо його поставив, щоб тут вже не буде, що неефективно стоїть відносно сонця. Так що, ну, то було ясно, що якби такий варіант не дуже хороший, але, ну, треба бажано купляти окремий цей сонячну панель. Ну, ціна була приємна, як просто за пауербанк.
Отже, вердикт. На відео я там його вже не знімав, але навіть найяскравіше сонце не здає зарядку в пауербанк, в акумулятор. Тобто цей конкретний пауербанк від сонячної батареї не заряджається. Такі діла.